Розказую, пес знає деякі слова. Це він зараз грається. Зараз я перевірю, чи там зачинено. Bek, ти хочеш в сарай? В сарай підеш? О, зацікавився. Підемо в сарай? Хочеться, да? Ну, пішли. Так, щоб ви не казали, що він не любить в сараї бути зачиненим. Підемо в сарай, да? Да? Тут відчинено. Ти там все потрощив уже, да? Що ти там робиш? Все, виходь. Виходь. Граться будем. Виходь із сараю. Все, виходь, виходь. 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 Бичуля. <laughs>